Вітаю! Ви на каналі компанії ITO, провідного постачальника промислової запірної арматури. Сьогодні ми розберемо, що таке кульові крани, як вони працюють і чим відрізняються повнопрохідні, стандартно-прохідні та редуковані кульові крани. Ця інформація допоможе вам зробити правильний вибір для вашого підприємства. Що таке кульовий кран? Кульовий кран – це пристрій для перекриття або повного відкриття потоку середовища в трубопроводах. Основний елемент – це куля з наскрізним отвіром, яка обертається на дев'яносто градусів. Основні компоненти – це корпус, який виконує функції оболонки, куля – це основний запірний елемент з отвором, сідла – це елемент ущільнення для герметизації, шток він передає обертальний момент, та ручний важіль або привід, електро або пневмо – це механізм управління кульовим краном. Повнопрохідний кульовий кран, він має наскрізний отвір в кулі того ж самого діаметра, що і в трубопроводі. Це означає, що переріз потоку максимально відкритий, а гідравлічний опір практично відсутній. Переваги: мінімальні втрати тиску, відсутність турбулентності, менше зношуваний через рівномірний потік, ідеальний для в'язких рідин або суспензій. Недоліки – це більше габарити та вага, та він зазвичай дорожче виготовлений через великий розмір кулі. Зазвичай їх застосовують в харчовій промисловості, в хімічній промисловості або в системах, які потребують мінімальних втрат тиску. Редукований кульовий кран має отвір в кулі менший за діаметр трубопроводу. Зазвичай це на один номінальний розмір менше, ніж трубопровід. Переваги редукованих кранів в тім, що вони легші, вони компактні, в них менша вартість в порівнянні з повнопрохідними моделями. Недоліки – це втрати тиску, а також можливість накопичення відкладень через зменшений прохід. Застосування – це в опалювальних системах, в системах водопостачання, а також в газорозподільчих мережах. Так званий стандартно-прохідний клапан – це компроміс між повнопрохідним та, та редукованим клапаном. Отвір менший за повнопрохідний, але більший, ніж у редукованого клапана. Переваги – баланс між ефективністю та ціною, менше втрат тиску, ніж у редукованих, і вони компактніші зазвичай, ніж повнопрохідні. Зазвичай, але не завжди. Застосовують зазвичай в водопровідних системах або в технологічних процесах з помірними вимогами. Отже, давайте порівняємо ці три типи кранів. Повнопрохідний, максимальний потік, найкращий вибір для критичних процесів. Стандартно-прохідний, помірний потік, оптимальний баланс між вартістю та характеристиками. Редукований, найдоступніший, але з найбільшими втратами тиску. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишились запитання або потрібна консультація, звертайтесь до фахівців компанії ITO. Ми допоможемо підібрати вам промислову запірну арматуру саме для ваших потреб. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео про промислову арматуру та обладнання. До побачення!